Онлайн-школа програмування Stemvar крапка com крапка ua вітає вас. Курс P п'ять JavaScript. Шановні слухачі, ми з вами продовжуємо. Сьогодні ми виконаємо практичне завдання з підручника на засвоєння циклів. Ми з вами маємо сьогодні на уроці розглянути, як побудувати ось таку шахматну доску. Тому давайте з вами перейдемо до практики і спробуємо виконати таке завдання. Повторюйте за відео і за підручником також опрацьовуйте матеріал. Переходимо до редактору коду. І так, ми з вами зайшли в редактор кода, будемо розпочинати. Давайте поетапно ми зробимо одну дію, потім е, трохи її видозмінимо. Ось, і так далі, і так далі. Да? Тобто ми будемо від простого коду до складного. І в результаті отримаємо з вами шахматну е, дошку. Давайте з вами розпочнемо і розпочнемо з того, що змінимо бекграунд, встановимо колір gray. І так, колір gray у нас буде сірий. І так, gray. Встановили сірий колір. Можна зараз запустити, ми бачимо сірий колір. Добре. Так, тепер нам необхідно з вами зробити наступне. Зробимо цикл for. Цикл for використаємо. X у нас значення буде дорівнювати нуль. X має бути менше восьми. І крок у нас буде x дорівнює x додати один. Ось такий цикл ми з вами робимо. І далі, що необхідно, щоб у нас відбувалося? У нас має будуватися квадрат. Функція rect нам вже знайома, x помножити на п'ятдесят координата, далі нуль, далі п'ятдесят на п'ятдесят. Ось так. І, і можна скомпілювати. Компілюємо. Ось у нас вийшло. Що у нас вийшло? У нас вийшов один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім квадратів. Ось, тобто цикл у нас повторюється, поки значення x є менше за вісім, тобто далі він не повторюється і постійно зараз у функції draw цей цикл відбувається, і будується у нас квадрат розміром п'ятдесят на п'ятдесят. Ось. І зміна кожного ікса у нас один помножити на п'ятдесят, два помножити на п'ятдесят, три помножити на п'ятдесят. І ось ми визначаємо координати. Добре, один приклад є. Давайте тепер ускладнювати. А навіть не ускладнювати, а просто змінимо крок. Якщо ми поставимо крок х додати два, то що у нас відбудеться? У нас відбудеться, що зараз відбувається наступне. один, нуль на п'ятдесят, ну, від першого. І далі йде два, чотири, тобто ми бачимо, що побудувався квадрат, не побудувався, проходимо, далі побудувався. Да? Тобто у нас крок змінився. Ось х плюс два, х плюс один, ось так. Якщо змінюємо х плюс два, то ось таким чином у нас відбулася побудова. Добре, тобто певна зміна є. Давайте побудуємо тепер другий ряд. Як це зробити? Щоб це зробити, ми з вами видозмінимо по осі координат по іншій, да? Тобто нам необхідно по іншій зробити. Зараз у нас for x дорівнює нулю. Ось, давайте зробимо ось таким чином далі. For x дорівнює один, x менше восьми. Що має відбуватися? Має відбуватися наступне. Те ж саме x, x додати два. Ось ми з вами зробили. І відкриваємо а, функцію for, for саме будову квадрата. Rect, rect x. Що ми робимо з x? Так само x помножити на п'ятдесят. Так. Далі, вже якщо у нас нуль було, то ми давайте зробимо ось тут не нуль, кома, треба, помилка виникне, а п'ятдесят. Да? Тобто змінимо п'ятдесят, ну і ті ж самі показники. п'ятдесят, п'ятдесят. Тобто ми змінили значення нуль на значення п'ятдесят. Дивимося, що у нас відбулося. У нас відбулося, що побудувався другий ряд. Таким чином ми з вами можемо будувати ряд за рядом. Да? Тобто можемо робити і е, будувати вісім рядів вниз, ось, змінюючи показник вручну. Повторивши ці дії ще декілька разів, можна повністю дійсно побудувати зображення нашої шахової дошки. Але ж ми знаємо, що повторення можна реалізувати програмно, тож створимо ще один цикл, який повторить чотири рази побудову двох рядків шахів. Да? Тобто у нас є зараз два рядки шахів, і можна спробувати це зробити в циклі. І так, яким же чином це зробити? У нас зміна має відбуватися по Y, тому давайте з вами а, зробимо функцію ось тут, в цій строчці for, for що? For по Y. Да? Y у нас має бути від нуля, Y від нуля, і чотири рази у нас два, е, дві ці е, горизонтальні будуть повторюватись. X, Y від нуля, пишемо Y має бути поки менше чотирьох. Ось. І що у нас відбувається у цьому випадку? У цьому випадку Y, ну, лічильник Y дорівнює Y додати один. Ось. Відкриваємо фігурні скобки, цю скопіюємо контрол X, можна вирізати і ставимо її у кінці. Да? Це у нас закрите все. Так, ось так. Дивимось, перевіряємо, що у нас вийшло. Так. Десь у нас виникла помилка. Давайте дивитись. For y дорівнює нулю, y менше чотирьох, y дорівнює y плюс один. Ось. Далі має це відбуватися у нас чотири рази.
І так, ми подивилися на проблему, і проблема була в тому, що у нас скобки, які закривають оператори, вони стояли в одному місці. Ось так видозмінивши, да, тобто, ну, як в Python виникає така помилка. І ось ми з вами зробили, да, якщо подивитися по колу, ми використовуємо перша функція setup, початок, create canvas чотириста на чотириста, далі функція draw, draw, background задаємо сірий, далі задаємо сірий background, ось далі у нас цикл for y від нуля до y менше чотирьох, повтори, повторити з кроком y, y плюс один. І що повторюється? Повторюється а, функція, яка малює першу строку нашої шахової дошки, функція, яка малює другу строку. Да? Тобто раз ми намалювали дві строки, два намалювали, три намалювали, чотири намалювали. І ось у нас такий вийшов практичний проєкт. Повторіть, будь ласка, за відео. Давайте тепер з вами підведемо підсумки. Ми сьогодні працювали практично, продовжили знайомитися з циклами. Обов'язково приділяйте увагу час практики та опрацьовуйте матеріал в підручнику. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал.